Пані Сова з Афлатуном поспішають на допомогу. Добрий день, малята! До нас у гості з космічного простору знову прибув Афлатун.
Радий вас вітати, мої друзі. Мені так подобається спілкуватись із вами.
А ви знаєте, чому ми всі зібрались сьогодні? Нас запросила у гості лисичка. Вона оновлювала свою оселю, клеїла шпалери, робила меблі, шила скатертини. Казала, що справиться сама без допомоги. Всіх друзів вона чекає 18 січня у середу. Дістаємо календар, дивимось, 18 січня, середа. Так це ж сьогоднішній день. Чудово! Ідемо всі на гостини до лисички. Ой-ой-ой! А чому це у лисички в оселі такий безлад? Нічого не зроблено, і лисичка сумна. Що ж сталося? Чому лисичка нічого не встигла зробити?
Я зараз вам розповім, у чому причина. У кожного з нас якась справа виходить найкраще. Вовчик – майстер з виготовлення меблів. Погляньте, які він столи, стільці, шафи майструє. Зайчик вміло клеїть шпалери, стрибає високо, дістає аж до стелі. Сова шиє гарні скатертини на стіл. Я чудовий електрик і можу провести світло в кожну оселю. Лисичка смачно готує різні страви.
Лисичка не змогла оновити швидко свою оселю, бо вона працювала одна, а одному працювати важко. Та і не може лисичка уміти все робити, майструвати меблі чи шити скатертини.
Для швидкого і якісного результату існує поділ праці, коли робота розподіляється між усіма працюючими. У лисички багато друзів.
Потрібно було б розділити роботу з оновлення оселі між ними. Всі з радістю допомогли б, і лисичка вчасно справилася б із роботою.
Зрозуміло, в чому справа. Тому поділимо працю і допоможемо лисичці. Робота у будинку закипіла. Вовчик змайстрував меблі. Ми всі вирішили перевірити його роботу. Які чудові меблі! Діти, хто зі звіряток знаходиться між двома предметами меблів? Зайчик поклеїв шпалери і по всій кімнаті намалював цифри, бо лисичка ніяк їх не може запам'ятати. Діти, допоможіть лисичці знайти цифри у кімнаті від 1 до 10. Афлатун провів світло в кімнату і подарував лисичці картини зоряного неба. Діти, а чи знайдете ви картини, які мають однакову кількість зірочок? Я пошила лисичці скатертину із геометричних фігур. І гарно, і геометричні фігури лисичка запам'ятає. А ви знайдете, де заховались фігури? Яка геометрична фігура стоїть у першому рядку, у другій клітинці?
Трикутник. Яка геометрична фігура стоїть у другому рядку у першій клітинці? Круг. Яка геометрична фігура стоїть у другому рядку у другій клітинці? Прямокутник. Яка геометрична фігура стоїть у третьому рядку у першій клітинці? Квадрат. Яка геометрична фігура стоїть у третьому рядку у третій клітинці? Овал. А лисичка нагодувала нас смачнющим обідом. Ох, і весело було. І роботу всю зробили. І всі задоволені, особливо лисичка.
Діти, запам'ятайте, хтось один не може робити все. Тому кожен обирає ту справу, яка йому по силі і найкраще виходить. Це і називається поділ праці.
У кожній сім'ї обов'язки також поділені. Мама готує їжу, тато майструє, а діти допомагають батькам, прибирають після себе іграшки. Оберіть обов'язки, які виконує кожен із членів родини. Роботу всю зробили, а тепер всією сім'єю можна відпочити і повеселитись. Чудовий сьогодні день видався, і лисичці допомогли, і повеселились. Дякую тобі, Афлатунчику, за допомогу. До наступних зустрічей!
До побачення, мої друзі! До зустрічі!